Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас 19 лютого, неділя. Я роблю розклад, друга частина, центральна частина України. На ці три доби обстріли ракетами, дронами. Дивимося, яка буде ситуація. 20, 21 і 22. Починаємо з Житомира. Так, саме місто Житомир, область. Область роздоріжжя і щось буде. Ось бачите, падає дитина, падають якісь хлопоти, тобто щось якась буде, знаєте, по дитині йде щось несерйозне, щось нове, щось непонятне, щось таке воно, не пойми що. В общем, коротше, щось вони там придумали. Але вони ще тут чекають, щоб їм якесь сообщення надали, може, навіть координати якісь, щось таке. І при тому по області ситуація ще й на роздоріжжі. Трансформація ця, та, що лежить отут у нас, попала на саме місто, вона стабільна, це трансформація на користь Житомирщині в цьому плані. Так, дивимося Вінницю. Ну, я вам скажу так, перша падає, бачите, карта успіху, да? Тобто буде все добре, незважаючи на оці перипетії. Але опять під питанням. Значить, Вінниця, вони хотять попадати по Вінниці в ті ж самі міста, але вони не впевнені в тому, що це буде іменно в ці три доби. Якось так. Якось так. Давайте я подивлюся область. Область, яка південна, більш-менш нормально, а та частина, яка йде вище туди, Північна. Тут, от, бачите, теж іде оця карта під питанням. Тобто Житомирщина і Вінниччина області, оці, вони тут під питанням ідуть. Житомир і область, яка Вінниця йде ближче до Житомира. Під питанням дуже двойственна ситуація буде. Так, дайте я помічу. Значить, в мене виходить саме місто Житомир і плюс область Вінниця. Вінницька, яка примикає туди. Північна. Угу. Так, далі поїхали. Київ. Бачите, під питанням. Ці 3 доби вони як ідуть під питанням. Таке ощущення, що вони ото готуються, знаєте, до 23-го, 24-го. Вони готуються, тому вони так щось потрошку і ще й думають, чи треба, чи не треба, чи треба зберігати той потенціал, щоб жахнути потім. Ну і давайте тут області ми роздивимося, Київській області, яка йде на північ. Ну, тут, в принципі, та ж сама історія по кольцу, башня. А тут іде, дайте я розгляну цю башню. Ну, ця башня, в принципі, вона не загрожує, бо вона лежить між гарних карт. Тобто гроші і новини, і, ну, більш-менш нормально ця частина. Звісно, що зі сторони Білорусі ні, не буде нічого. Так, дивимося південно-західну частину. Коса. Коса, рішення, коса. Що ж ти будеш робити, коса? Так, і давайте я заодно подивлюся східну частину Київщини. А тут буде подія, хитрий план. Неясна тут буде ситуація, але я не бачу, щоб тут були обстріли. Якщо дивитися цю подію, дайте я що так, да, якесь воно таке буде, ця, да, ось, пожалуйста, все, ця подія буде по східній частині, будуть прильоти, ось вони. Але це буде ближче, мабуть, до 22 числа, бо багато карт я викинула на 3 доби, я ж дивлюся. Так, ну і давайте я подивлюся, чи все ж таки будуть удари по південно-західній частині Київщини.
Ракетами, дронами 21, 22 і 20. Ну, в принципі, ну, от дитина падає. Тобто щось буде, але воно буде незначне. Якесь буде, якісь хлопоти, якась така ситуація, вона буде, але вона не буде дуже серйозна. Ну, от таке впечатлення, що я ж кажу, що навіть ударів не показує. Якщо тут показало удари, то там немає. Так, дивимося, дивимося. Чернігів. Ой, Чернігів, Чернігів. Тут у нас люди, які сидять, які хочуть пакості робити, сидять стабільно. Поки що вони нічого не роблять такого глобального. Але інформацію собирають. Так, область Чернігів. Те ж саме. Те ж саме, трансформація, робота ведеться, от робота ця буде негативна. Але чи будуть то удари, ну, якось не дуже схоже на те, що то будуть удари. Прикордонна частина Чернігівщини, покажіть мені, будь ласка, яка буде ситуація. Ну, от бачите, тут більш схоже на те, що буде проблемно, бо Всесвіт не буде тут падати просто так. Тут обстріли, відать, будуть іти по прикордонним частинам Чернігівщини, тому воно там так і падає. Схід під загрозою. Можу зразу сказати, східна область Київщини під загрозою. Так, дивимося, дивимося. Суми. Суми мої, Суми. Ну, по самим Сумам ракети не будуть летіти. Так, а область? А область також. Ну, тут іде робота оцих колаборантів, цих. Ой, тут буде. Тут буде і, скоріш всього, да, вона буде, Суми область буде, будуть обстріли. І, скоріш всього, що не тільки польові оці, що прикордонні участки, а іменно ракети будуть. Тобто більш такі, да, бачите, ось воно падає і сюди. А може, даже я, може я помиляюсь, може оце буде артилерія польова, але як же вона стільки, вони можуть поставити установки такі, що долетять, це ж я ближче до кордону прям поставила. Розумієте? І вони такі не дуже, бо закінчаться клевером. І по крисам це таке, кожного дня воно там. А тут впало теж. Тобто сюди буде долітати. Так. Дивимося, опускаємося нижче і дивимося Черкаси.
Ні, Черкаси буде більш-менш тихо. А по області. От що це за дитинка падає і коса? От я теж тут косу не придивилася, ту косу. От воно, до речі, йде, де оця частина, тут ішла коса. Тобто це якесь вирішення, воно не дуже буде серйозним, але воно буде все ж таки по косі щось трапиться там. Але воно не буде, або дітей зачепить молодняк, або буде не дуже серйозним. Це оце по Київщині, де йде південно-західна частина Київщини область і Черкаська область, яка примикає до області Київської південно-західної. Так, дивимося Кропивницький. Місто. Місто Кропивницький більш-менш нормально, а от області зараз подивимося. Область, яка йде до заходу ближче, тут буде ситуація. Опять тут тучі і коса, але тут буде у нас переможна така історія, тобто зіб'ємо, мабуть, то, що там воно буде летіти. Так, і ось тут, з цієї сторони області, теж неясна ситуація. Теж пропрацюють наші ППО, але, бачите, який ведмедь впав? Але тут ще під питанням, чи будуть вони то робити. Вони ще ж, ми бачили з вами ті шарики, вони хочуть виявити наші ППО. Ну, дурні, дурні, господи. Нема слів в мене, чесно кажучи. Так, дивимося ми Полтаву. Саме місто більш-менш нормально. І подивимося зараз область. Область та, що йде на північ. На північ. Ну, бачите, будуть працювати ППО. Бо та піки, букет, вони не просто так падають, там будуть відпрацьовувати. І опять падає дитина, розумієте? Тобто це буде, може, щось, ну от я можу вам сказати, або щось несерйозне таке, знаєте, ну такі клопоти будуть. Але чому ж падає Всесвіт? Всесвіт не падає просто так, розумієте? Там треба відпрацювати гарно дуже. Ну, подивимося, тут трудно сказати, чи по дітям, чи просто то клопоти, і то буде несерйозна річ. Ну, таке щось, знаєте. Дивіться, 4 ракети прилетіло, збили тільки 2.
Тобто, странно якось. Летіло по 100, збивали 80, а тут кинули 4 і збили тільки 2. Бачите як? Тобто якісь сложні були, мабуть, траєкторії чи як. Так, і все, собственно кажучи, ми закінчили центр України. Ми з вами його продивилися. Я закінчую цю частину. Відмічаю собі, що в мене тут під питанням оці дітки, випадає дитина, воно якось дуже цікаво. Я собі навіть помічу так дитинку. Що це? От як воно відпрацює, мені самі цікаво. Чи то буде несерйозно, чи то будуть просто пов'язано з дітьми, чи то буде просто якісь, знаєте, клопотання. От, ну, тобто не буде таким чим, ну, реально не буде серйозним чимось таким. Так, і тут в мене під питанням ще була область Київська, Східна і Південно-Західна, да? Там була коса, ну тут теж трошки коса пробігала. Ну нічого, подивимося потім по датам ще. Так я просто накидаю, знаєте, щоб хоча б розуміти, яка буде ситуація. Поки що такого я, що прям вау-вау, я не бачу. Але бачите, з 4 ракет тільки 2 збили, а 2 прилетіли на Хмельницький. Хоча я, коли дивилася, я, по-перше, його тоді пропустила якось, а коли повернулася, то, ну, якось мало йому приділила уваги. Так, добре, я закінчую цю частину і буду робити південно-східну частину України.